FPV-дрони вже літають від 20 до 40 кілометрів, і дальність тільки зростатиме. Чи можуть ними бити по Харкову, Сумам чи навіть по Києву замість шахедів і ракет? Коротко так, для точкових ударів, але ні для масових кампаній. Потрібні ретранслятори, матки та стабільний зв'язок. Одним з таких є меш Wi-Fi система. Таке обладнання дозволяє дрону і приймати інформацію, і передавати її, стаючи ретранслятором для наступного дрона. І якщо збудувати ланцюжок із таких дронів, то вони зможуть літати і на 70 кілометрів. Ще один спосіб передачі сигналу за допомоги Starlink. І ЗСУ ним уже користуються.
Наши дроны, когда подлетают там к какому-то нефтяному промышленному предприятию, они могут сделать кружочек, потом точно прицелиться, сравнить там, это то, куда меня там направляли, это вот оно совпадает с этой картинкой, да, совпадает, ну тогда туда бабахаем.
Нещодавні атаки окупантів на трасу Ізюм-Слов'янськ показали: дрони ставлять під удар транспорт та тилову логістику. Автобуси та машини стають вразливими. Класичне ППО часто безсиле проти маленького FPV. Він малопомітний і маневрений. Реальний захист – це багаторівнева система ППО та її технологізація та модернізація, удосконалення лазерних технологій для збиття.